Доброго вам здоров'я, шановні! 6 травня, вівторок. Праведника Іова багатостраждального сьогодні згадує Православна Церква. Ще вона згадує преподобного Іова Почаївського. Сьогодні, шановні глядачі, хочеться побажати кожному з вас спокою в серці, світла в думках і впевненості в щоденних кроках. Нехай життя щедро віддячує вам за доброту, а всі добрі слова і вчинки повертаються сторицею. Нехай цей день стане точкою відліку для нових мрій, важливих рішень і гармонії в душі. А все, що сьогодні промовлене з вірою, нехай обов'язково здійсниться. 6 травня в цей день в церковному календарі вшановується праведний Іов, чоловік, якого з давніх часів називали багатостраждальним. Його історію читають в храмах в дні Страсного тижня, адже вона дуже нагадує страждання Ісуса Христа. Цьогоріч цей день припадає на вівторок другої чверті місяця. Сни цього дня можуть віддзеркалювати глибокі переживання. Їх варто тлумачити не буквально. Це сприятливий день для душевного очищення, молитви та підтримки тих, хто переживає труднощі. Хорошим знаком буде відвідати хворого, допомогти тому, кому зараз важко, або просто щиро пробачити кривдника. Роса на Іова значить зародять огірки. На Іова сіють горох. Ця рослина – символ сліз, тож день Іова вважався дуже сприятливим для такої справи. Сіють горох, промовляючи: «Сію горох, сію горох, уродився, щоб і великий, і білий, і смачний». Старим бабам на потіху, а діточкам на веселий спів. Із цього відео, шановні глядачі, ви безліч цікавинок дізнаєтеся про наші справжні стародавні українські традиції, про те, що сьогодні треба робити, про те, від чого нас застерігають наші предки, про заборони, про забобони цього дня розкажу, що можна робити, що не можна сьогодні робити. Будь ласочка, обов'язково це відео додивіться до самого-самого кінця. Ставте йому лайк, подобайку, пишіть довгий-придовгий коментар під цим відео, звісно, діліться, репост робіть і підписуйтесь на канал, якщо досі ще не підписані, та перевірте, чи у вас дзвоник натиснутий на підписці на цей канал. І ще я вас запрошую на свій телеграм-канал, на нього посилання ви знайдете в описі під цим відео. І сьогодні я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим за цей чудовий день, за 6 травня 2025 року, за цей вівторок. Я дякую всім заступникам небесним за заступництво. Слава Україні! І я починаю. Колись давно на сході від Палестини жив собі чоловік на ім'я Іов. Він був чесний, справедливий і завжди намагався жити так, щоб догодити Богові. За своє благочестиве життя Іов отримав багато благ, мав величезне господарство, численну худобу, а ще велику і щасливу родину – 7 синів і 3 дочок.
Але дияволу це не сподобалось. Він почав переконувати Бога, що Іов праведний тільки тому, що має все. Мовляв, забери в нього багатство, і він перестане славити Творця. Бог, бажаючи показати справжню віру Іова і навчити людей терпінню, дозволив випробування. В один день Іов втратив все. Худобу забрали розбійники, слуг убили, а страшний вітер зруйнував дім, де були його діти, всі загинули. Та Іов не нарікав, а сказав: «Господь дав, Господь і взяв, нехай буде його ім'я благословенне». Диявол не заспокоївся і заявив, а от якби захворів сам, тоді б точно відмовився від віри. Бог дозволив випробувати Іова ще й хворобою. Його тіло вразила проказа. Навіть дружина почала вмовляти його дорікнути Богові, а друзі звинувачували у гріхах. Та Іов залишився твердим в своїй вірі. Він лише благав Господа дати знак, що його страждання недаремні. В розмовах із друзями Іов навіть передбачив прихід Спасителя і Воскресіння. «Я знаю, що мій визволитель живий, і в останній день я в своїй плоті побачу Бога». Зрештою, сам Господь з'явився і велів друзям просити в Іова молитви за себе. А йому повернув все – і здоров'я, і багатство, і знову дітей його, семеро синів і три доньки. В нього стало ще більше худоби, ніж раніше, і жив він після того ще 140 років в спокої, пошані та щасті. 6 травня в народі – особливий день, коли вшановується пам'ять багатостраждального Іова. А сам день припадає на вівторок в цьому році. Це чоловічий та сприятливий для нових справ день. Згідно з українською традицією, у вівторок добре починати важливе – працювати над великими проєктами, садити городину, особливо чоловічого роду, як, наприклад, огірки чи горох. Вважається, що така рослина краще приживеться і принесе добрий врожай. В народній уяві горох мав особливу силу. Про нього складали легенди, мовляв, вперше він виріс із сліз Адама, коли той орав землю після вигнання з раю. За іншим переказом, горох виріс із сліз Богородиці, коли вона оплакувала людські біди під час голоду. Саме тому горох вважали благословенним і наділяли його магічними властивостями. Горох дуже широко використовувався в звичаях, в обрядах. Вважали наші предки, що він сприяє доброму врожаю, родючості худоби і добробуту в господарстві. Вірили, якщо з'їсти горох наче серце, можна набути здатність зурочити когось. У чаклунських відьомських обрядах горох використовували для наведення хвороб, закопували горщики з горохом під дику грушу на спадному місяці. Це мало спричинити у ворога висипи на тілі.
Щоб горох вродив як слід, треба додати при посіві замовляння. Я його вже сказала на початку відео, тут ще раз повторю. Сію горох, сію горох. Уродися і великий, і білий, і смачний. Старим бабам на потіху, а діточкам на веселий спів. Ще в цей день наші предки проводили сівбу проса. Казали, якщо до Івана проса з ложки, то буде і в ложку. Ґрунт під просо не орали, а просто розпушували плугом. Боронували кілька разів. Спочатку легенько, щоб вирівняти землю, потім із напором, із прив'язаними колодами, щоб подрібнити грудки. Просо сіяли в підсушений теплий ґрунт. Коли воно проростало, землю боронували ще раз вже поперек, щоби не лишилось грудочок. В разі, якщо просо не сходило або росло слабко, вважали, що воно підняло новину, таку хворобу, що передавалася від льону, пшениці або ж ячменю. Особливо боялися сажки, чорної грибкової хвороби. Щоб цього уникнути, і зерно іноді прожарювали на вогні, кидали у вогонь жменю солі чи просто пересипали золою або попелом. А ще селяни знали, просо не любить надмірного підживлення. Земля сама його годує без людського втручання. В просі часто з'являється бриця, така дика трава, вона росте поряд і забирає силу. На тлі цього всього лише коноплі й тютюн сіяли не будь-де, а лише на спеціально підготовлених ділянках, так званому підметі. Таку ділянку обирали в долині і глибоко орали. А ось як українські селяни дбали про врожай. Пшеницю, ячмінь, жито вони сіяли ще восени, а навесні ще раз проходилися плугом. В степах України ґрунт родючий, не потребує додаткового добрива. Земля сама знає, як годувати, і навіть надмірне удобрення шкодить, тоді зростає більше соломи, ніж зерна. Селянин, що сіяв ярину, чекав доброго дощу в травні. Казав, як випадуть в май 3 дощі добрих, то дадуть хліба на 3 годи. А жінки, як тільки закінчували роботу, збиралися на вечорниці, пили за врожай і співали. Ой, випиймо, родино, щоб нам жито вродило, і жито, і овес, щоб зібрався рід увесь. На добробут і удачу в хаті сьогодні жінці добре замісити тісто на хліб або на пироги, і поки вона місить, промовляти подумки, щоб в домі було сито, щоб в мисці густо, хай мій хліб родить удачу, мир і щедрість в оселю. Цей хліб або випічку слід розділити між членами родини до заходу сонця. Для захисту від заздрості у кутку біля входу до хати треба поставити гілку м'яти або полину, перев'язану червоною ниткою. Перед тим тричі прошепотіти на захист від злого погляду і чужої думки. Цей оберіг слід оновити за тиждень, 13 травня це буде приблизно.
Щоб зберегти любов в парі, жінці сьогодні можна вмити обличчя молоком з 3 краплями меду і сказати таке: як солодке до солодкого, як мед до молока, так і мій, назвіть ім'я вашого чоловіка, хай мене любить, не згадує інших. Після вмивання обов'язково треба витертись чистим рушником і сховати його також само до наступного вівторка. Ще сьогодні Православна церква згадує преподобного Іова Почаївського. Преподобний Іов Почаївський – один із найшанованіших святих українського православ'я, ігумен Почаївської лаври та чудотворець. Народився він близько 1551 року на Покутті в родині Залізо, де з дитинства вирізнявся глибокою вірою. У 10 років Іван Залізо вступив до Угорницького Преображенського монастиря, а вже в 12 років прийняв чернечий постриг під іменем Іов. У 30 років його висвятили на священника. Його життя стало прикладом для багатьох поколінь. Він брав участь у важливих подіях, зокрема під час Брестської унії, відстоював православну віру та мав тісні зв'язки з князем Костянтином Острозьким. Після 20 років служіння в монастирі Іов оселився на Почаївській горі, де очолив монастир. Він вів аскетичне життя, вирізнявся смиренням, стійкістю духу та щирою любов'ю до людей. Навіть під час нападу протестанта Фірлея на монастир Іов залишився спокійним, попри пограбування обителі і викрадення чудотворних ікон. Преподобний багато зробив для розвитку духовної освіти. За його участі в монастирі діяла друкарня, яка поширювала православну літературу. Особливим місцем його молитви стала печера в Почаївській скелі, де він проводив дні та ночі в усамітненні. Іов відійшов до Господа 28 жовтня 1651 року, доживши до 100 років. Через 7 років його мощі були знайдені нетлінними та з ароматом, що свідчило про святість його життя. З благословення київського митрополита Діонисія Балабана їх урочисто перенесли до храму. Пам'ять преподобного вшановується 6 травня та 28 жовтня. Ну а знайдення мощей вшановується 28 серпня. До преподобного Іова Почаївського звертаються за зміцнення у вірі та спокою в серці, у час випробувань і наклепів, за духовним захистом і витримкою, за зціленням душі та тіла, за дітей, щоб зростали в щирості та вірі. Молитву до преподобного я залишу в першому закріпленому коментарі під цим відео.
6 травня 2025 року припадає на вівторок, коли згадуються преподобні. Тож сьогодні чудовий день для нових починань, особливо якщо вони вимагають зусиль, терпіння чи довготривалих зобов'язань. Тож які справи добре сьогодні починати? Важливі ділові проєкти або переговори, особливо ті, що потребують витримки та послідовності. Можна і треба розпочинати ремонт або будівництво, закладати городину, доглядати за багаторічними рослинами, пересаджувати дерева. Можна і буде добре на користь починати навчання, особливо новий курс або іншу форму самоосвіти. Можна і треба вступати в нові домовленості, контракти або партнерства, якщо ви впевнені в їхній довгостроковості. А ще дуже добре, дуже гарно буде зробити сьогодні перший крок у важливій справі, на яку довго не вистачало рішучості. Якщо почати важку справу у вівторок і при цьому подумки згадати преподобного Іова, справу вдасться довести до кінця без надмірного напруження. А посіяна сьогодні городина, особливо якщо вона чоловічого роду, як от огірки, буряки, перець чи горох, прийметься краще, бо вівторок вважається чоловічим днем. Вівторок – вдалий день для збору чистотілу, тож саме цим зазвичай займалися травники та знахарі. У травні на відкритих сухих місцинах починає квітнути ця яскрава жовта рослина. Найчастіше її називають чистотілом, але в народі вона має ще понад 50 інших назв: ластівчина трава, жовтий молочай, бородавник, диявольське молоко, лишайна трава та багато інших. Збирають чистотіл саме під час цвітіння в травні. Гілочки зрізають або ламають на висоті 10-15 см від землі, іноді заготовляють тільки верхівки. Сушити рослину потрібно в затінку на добре провітрюваному місці. З чистотілом пов'язано багато народних прикмет. Наприклад, вірили, що якщо сниться ця рослина, це знак на оздоровлення, оновлення сил і на зустріч із коханою людиною або другом, який зігріє душу. Якщо ж сниться разом з твариною, на щиру зустріч з добрим приятелем. Чистотіл також вважали рослиною прогнозом. Перед дощем він схиляє квіти донизу або зовсім їх не розкриває зранку. В народі про нього складено багато приказок. У Дніпропетровській області кажуть: «Золота трава всьому голова». Отрута може стати лікарем, а нектар отрутою. Це про чистотіл. І ще кажуть, а чистотіл – трава життя. На Криворіжжі побутує гарна легенда. Кажуть, жила колись вдова з донькою красунею. Закохався в ту дівчину добрий, але сором'язливий син місцевого багатія.
Його батько хотів видати за хлопця іншу, багату дівчину. Щоб завадити коханню, він найняв ворожку, яка зорочила кохану дівчину цього хлопця. На обличчі з'явилися виразки й бородавки. Та хлопець не покинув кохану. Разом із її матір'ю він зібрав цілющі трави, зварив відвар. Головною складовою був саме чистотіл, і вмив дівчину. Закляття зникло, і навіть батько хлопця побачив щирість його почуттів, дав благословення, і вже наступного дня відгуляли весілля. За місячним народним календарем 6 травня в 2025 році в нас третій день другої квартири місяця. Місяць росте, і разом із ним все, що посадиш, задумаєш, скажеш. В народі вірили, на середині зросту добре не лише працювати, а й просити. Про здоров'я, про силу, про майбутнє. В цей день традиційно садили городину, пересаджували розсаду, зокрема огірки, кукурудзу, зелень. Але оскільки це вівторок, в пріоритеті має бути городина чоловічого роду. Замішували тісто, щоб росло як місяць, читали замовляння на домашній добробут, збирали лікарські трави, які ростуть вгору або мають стебла. Це для зміцнення тіла, нервів та легень. Стрижка волосся сьогодні дуже добра. Волосся, зрізане в цю фазу, відростає швидко, стає густішим, блискучим і легше вкладається. Сьогодні буде дуже добре прочитати замовляння на достаток і здоров'я в домі. Читається ввечері, біля вікна або на порозі, дивлячись на місяць. Слухайте уважно. Місяченьку ясний, світлий, освіти мою хату, освіти моє поле, щоб ріс хліб і достаток, щоб здоров'я не спадало, щоб у печі вогонь, а в серці спокій. Як ти ростеш, так і сила моя, як ти світиш, так і радість моя, а злі думки хай ніч забирає. Після цих слів можна тричі вклонитись до місяця, так робили на Поліссі й Поділлі. Цього вечора добре обкурити хату полином чи м'ятою, а також провітрити комору, щоб добро зайшло. Уникайте, втім, в цю місячну добу заважати собі сумнівами. Зараз сила місяця допомагає тільки тим, хто діє впевнено. Що ще не можна робити? Сьогодні суворо заборонено сваритися з родичами. Уникайте таких сварок. Вважається, що конфлікти в цей день можуть призвести до тривалих непорозумінь у родині. Не байдикувати. Лінощі можуть негативно вплинути на взагалі хід справ ваших. Сьогодні треба утриматися від посадки гороху саме вранці. Існує повір'я, що посіяний в цей час горох можуть склювати птахи.
А в інший час доби можна і навіть треба висівати горох. Ну, взагалі пишуть в інтернеті, що його не можна висівати сьогодні, поки сонце світить, а після заходу сонця це вже можна робити, нібито. Ну, це в інтернетах пишуть. В книжках я такого не знайшла, тому я не можу цього рекомендувати. З приводу ранку так, я це читала. А з приводу того, щоб взагалі в білому дні цього не робити, то не знаю, не впевнена. Жінкам, які хочуть мати дітей, не можна цього дня топтати просо чи сидіти на мішках із зерном. Ні в якому разі не можна 6 травня говорити про свої страхи вголос або скаржитись на долю. В цей день Іов слухає кожного і може випробувати, щоб перевірити, чи справді вже така біда. Вагітним не можна цього дня їсти з чужої ложки чи миски, бо дитина буде хворобливою або постійно страждатиме від кольок в животі. До весняного Миколу не можна і конопель мочити, а якщо вони вже намочені, то напередодні Дня Миколи треба витягти їх з води, щоб не довелося витягувати втопленика. Не можна купатися у відкритих водоймах, щоб водяник не затягнув на дно. Ця заборона так само стосується днів перед Миколою. Вівчарям і пастухам не можна торкатися чужої палиці, навіть якщо це палиця родича. Вірили, чужою палицею б'єш, свого стада не збереш. Вважали, що так можна накликати хворобу на худобу і що худоба буде губитися. Молодим жінкам не можна в цей день хвалитися своїм здоров'ям або статками. Вважали, на Іова хвалений, швидко звалений, і здоров'я ослабне, і гроші перестануть іти в дім. 6 травня в 2025 році, це в нас вівторок, день скоромний. Можна їсти абсолютно все, чого душа ваша забажає, але треба знати міру. 6 травня іменини відзначають Діонісій, Парфеній, Варвара, Іларіон, Ян та Юдита. Цього дня хочеться привітати іменинників з їхнім святом, хочеться побажати міцного здоров'я, душевної гармонії, радості кожного дня та підтримки вірних друзів. Нехай в житті буде більше світла, тепла, щасливих моментів і натхнення для нових звершень. А небесні покровителі нехай завжди тримають під своїм крилом, допомагаючи знаходити шлях до щастя і здійснення всіх добрих задумів. Ось такий сьогодні цікавий день, шановні глядачі. Сподіваюся, перестороги, заборони, забобони і рекомендації наших з вами пращурів стануть вам у нагоді в сьогоденні. Але завтра буде новий цікавий день, тож я вас чекаю на цьому каналі і разом поговоримо про те, яке сьогодні свято і що нам можна робити. А поки що бережіть себе, будьте здорові і до зустрічі завтра. Слава Україні! До побачення!